YouTube. Продовжуємо Cuphead. Я налаштований дуже позитивно. Не згоріти. Так що поставте лайк за страждання і підпишіться на канал. Гарного перегляду. Меморіум, черепаха. Черепаха, корабль якийсь. Що за корабль? Що дає? Хто такий? Це знову літашка. Це знову щось ми літаємо. Риби. А як ви хочете, щоб я це проходив? Кінь? Це морський А як мені від нього. Це я не хотів попадатися. Попадатися сьогодні психувати не хотів. Угу. Перевіряйте. Я навіть не бачу себе. Вона просто накидує все. Що це таке? Вона медуза. Мені треба якось дуже швидко уходить. Та плюється ще. Ну що це за херня? Ну як міг так там проскочить? Куди мені там проскакувати? Я не побачив цю штуку. Майже пройшов. Майже пройшов, трошки не вистачає мені. Мені трошки не вистачає на неї. Мені чогось не вистачає в ній. Ну, не в ній, а на неї. Тільки на жовту рибу. Тільки на жовту. Все, улітай. Зараз буде паровоз. Окей. Я можу позаду відбивати. Це я не відіб'ю ніяк. На. А, у неї все-таки є таке волосся, просто воно вилазить, це як його. Вони вилазять просто.
Тут прям дуже багато всього наспамлюється. Фу, це швидко було. Це дуже швидко було. Одразу за цей шарик. За цей шарик. Давай, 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 давай. Давай, ну, давай, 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 майже. Майже все. Нокаут. Є. Вона реально класний бос. Мені подобається. Супер шкода 6. 6 з 6. У, ну вона дуже важка. Вона класна, але вона важка. Окей, де ми ще не були з вами? На кораблі були. Це піратка. Туди мені не пройти. Ну, в принципі, одна дорога. Що за кофе? Перший відбитий, де я сокирою. А я міг просто пасивно купляти собі здоров'я? Ви серйозно? Я міг собі пасивно купляти здоров'я? Новий домик. Новий домик.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Що дає? Що дає? Це що таке? Ні, у мене не дається пасивно ХП. А хто то виглядає? Мене збиває все, що воно виглядає, я не розумію поки. Що мене било? Якого хера відбувається? Це якесь знущання. Я можу на нього під ним бігати. Ой, він мене кумара. Він кумарний бос. Він не прикольний. Взагалі. Придурошні. Так, придурошних може позбути.
Here's a real high-class bout.
Саме дебільне тут все. Бомби оці дебільні. Дебільні оті кришки. Кришки то вообще просто жопа. Оце тільки нормально. Ну і стрибок. І стрибок ще нормальний. Все інше дебільне максимально. Окей. Це мінус. Кіт, давай. Вирішуй, з якої ти сторони хочеш мене намагатися вдарити. Миша. Мінус миша. Вона щось кидає, з цієї штуки щось вилітає ще. З цієї сторони. Все, то він керував котом? Це этот, який? Power Ranger? <laughs> Типу, а чо ні? Ладно, кіт-пес готова. Це відкрито. І там відкрито. А де там? А, тут я пройти не можу. Дорога закрита. Театр. Театр.
A brawl is surely brewing.
Мені вже не подобається. Вона ще щось залишає там позаду. Не залишає, потім ще й веєр за собою. У мене один хп. Я розумію, що я з першого разу не пройду, але... Куди вона поїхала? А, другий акт.
Воно ще скидує якісь. Ну, ще просто на голову сидять. Я її пройшов і забув, сука, вімкнути запис. Я просто забув вимкнути, щоб воно записувало. Ну, це знущання якесь, ладно. Спробуємо ще раз її. Мені вже не подобається. Тому що я вже отримав damage. Уїхала. Сподіваюсь, зараз все пройде нормально. Діти кумарять ці. Не ми ще діти. Один хп залишився у мене. Ви ще, сподіваюсь, ви не полізете, ви полізете на гору. Метеор. Що дає метеор? Хвиля. Блискавка. Nice. Задоджив її. Метеор. Цунамі. Цунамі то таке. Цунамі я поняв, як додж. Блискавка. Nice. Залишилась фінальна стадія. Головне, не <clears throat> Ви мене поняли. Але це недовго. По ідеї. По-моєму, це недовго. Воно було не так довго, як минулий раз. У, е. Лампочку, може, цю. Підбити. Окей. Але я не пам'ятаю, що відкрилось.
О, все. У мене геймпад якогось хрена відвалився. Road close. А чому я не можу її відкрити? Я можу її відкрити. Бо мені в цю сторону треба було зайти. Так, ну це біжи і стріляй, це знову фарм монет, так що це, думаю, ну це останнє, я думаю. Окей. Самонаводка. Ми самонаводкою. Ми самонаводкою будемо стріляти. Як я то відбив? Він просто виліз мені під ноги. Як люди проходять це все вообще, ну, без ударів, без нічого? Як це можна пройти? Це просто якесь знущання. Просто від одного кота два рази отримав по кабіні. Потрошку бігать. Всього. Ну, як варіант. Чому б і ні? Хай вони їх спамить. З того мінус, всього в мінус. Де ця стіна дебільна? Де кіт? Кіт перед монетою чи після монети? Ось він. Нема кота. Друга стіна. До побачення. Ти ще що таке? Їбу.
Це що таке? Дуже напряжно, дуже напряжно, дуже напряжно. Коли я впав? Коли я впав? Вони ще ржуть. Вони ще наді мною, чому вони ржуть? Не смійтесь, будь ласка. Будь ласка, не смійтесь. О, я щас заплачу, я пройшов. О, чому вони не сміються? О, я дуже радий, що я пройшов. У мене відкрилася ще одна доріжка, у нас є 5 монет. І хрін з тіма 5 монетами. Закінчуємо, бо я не можу вже. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.